Знакові новини на соціальній країні та в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. В студії Лана Маяковська. До головних подій. Національна безпека. Киян проінформували про місцезнаходження бомбосховищ та укриттів. Нові правила. Чи потрібно військовозобов'язаним для виїзду отримувати довідку? Рада працює. Концепцію національної безпеки України реформуватиме спільно з ЄС. Війна з раком. Лікарі та онкохворі закликають розвіяти міф про невиліковність недугу. І до ситуації на сході. Під Дебальцеве стягують танки та бронемашини. 25 обстрілів за ніч по позиціям українських сил зафіксували у штабі АТО. Найбільша кількість обстрілів на Луганському напрямку. В епіцентр потрапили Щастя, Старий Айдар, Станично-Луганське та Нижнє. Обстрілювали, за даними штабу АТО, градами, гранатометами та мінометами. За попередніми даними, за минулу добу силами АТО ліквідовано 18 терористів, 55 бойовиків отримали поранення.
Відносно спокійно було на Маріупольському напрямку – один обстріл, та на Донецькому напрямку – два обстріли. Українські військові на атаки ворога відповіли артилерійським та мінометним вогнем, знищивши значні сили противника. Проте, незважаючи на втрати, терористи продовжують кидати в бій непідготовлених бійців. Принцип воювати кількістю став вже давно головною тактикою злочинців.
З 1 березня росіяни вже не зможуть в'їжджати в Україну за внутрішніми паспортами. Відповідну постанову підписав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Вона скасовує певні положення угоди про безвізовий режим між двома державами. Виключенням стануть лише дипломатичні та службові паспорти. Для решти громадян в'їзд, перебування та переміщення території України буде можливим лише при наявності закордонного паспорта. Встановлять і термін перебування для представників братнього народу. Такий крок, за словами Арсенія Яценюка, дасть змогу суттєво посилити контроль на кордоні та забезпечити інтереси національної безпеки України.
Ми вилучаємо внутрішній паспорт і свідоцтво про народження як підставу для перетину державного кордону. Тепер необхідно, щоб російські громадяни, як і просив Володимир Путін, користувалися виключно закордонними паспортами. Це нам дасть можливість посилити суттєво контроль, і це нам дасть можливість суттєво забезпечити інтереси національної безпеки України.
Київська міська адміністрація проінформувала киян про місцезнаходження бомбосховищ та укриттів столиці України. Карту та адресу їх розміщення КМДА опублікувала на своєму сайті. Організації та власники зазначених споруд у разі необхідності забезпечать вільний доступ для укриття, йдеться у повідомленні.
Ситуація у Києві складна, про це звітують у столичній міліції. За даними МВС, за аналогічний період минулого року збільшилась кількість злочинів, а це розбійні напади, пограбування та вбивства. Особливо гостро наразі стоїть питання незаконного зберігання зброї, яка, до речі, частково мігрує зі сходу країни. Тільки за місяць у Києві вилучено 50 одиниць озброєння, серед них пістолети, гранатомети, автомати і навіть гранати.
Тільки випадок сьогоднішній нічний, доведу до вас, Оболонський район, значить, знаходять чоловіка в формі, наклейки в формі Айдара, значить, спілкування, громадяни, під'їжджає міліція, дістає гранату F1, вириває чеку з гранати, погрожує перехожим, погрожує працівникам міліції, але я хочу сказати, працівники міліції спрацювали надійно, граната була в нього вилучена.
Всіх містян просять бути обачними і готуватися до надзвичайних ситуацій. При Київській міській держадміністрації створено оперативний штаб, який координує дії між підрозділами. Система цивільного захисту переведена у стан підвищеної готовності.
Створена оперативна група масштабна реакції на надзвичайні ситуації. Це 82 чоловіка і більше 20 одиниць техніки різної, в тому числі це і комунальні служби, це і служби з електро, теплопостачання, водопостачання. На сайті міської адміністрації ми розмістили і актуалізували перелік укриттів, сховищ.
Сьогодні в місті Києві велика кількість підземних паркінгів, велика кількість переходів, також станції метрополітену і, як найпростіше укриття, це ті ж самі підвали житлових будинків, які знаходяться, ну, до яких люди мають вільний доступ. З сьогоднішнього дня почато перевірку всіх укриттів і сховищ по місту Києву.
Найнадійніші бомбосховища – це станції метрополітену, також пішохідні переходи, підземні парковки, підвали. От тільки деякі сховища перейшли у приватні руки і зараз виконують функції кафе, ресторанів чи магазинів. У міліції обіцяють з цим розібратися.
Ці приміщення не могли бути передані, значить, в оренду, власність, наскільки я розумію, знаю по наших законах, по нормативних документах, які є. Тому якщо є порушення порядку передачі, значить, ми будемо порушувати кримінальні провадження і розслідувати ці кримінальні справи, тому що якщо це було передбачено для того, що це бомбосховище було, то воно повинно сьогодні бути бомбосховищем.
Попереджений значить озброєний. Киян готують до надзвичайних ситуацій та закликають бути обачними, звертати увагу на підозрілих людей і підозрілі предмети та повідомляти про них працівників міліції. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Днями Генштаб Збройних сил України приголомшив заявою. Там збиралися обмежити право військовозобов'язаних їздити по країні та за кордон. Втім, за кілька днів після численних заяв правозахисників про незаконність таких дій від своїх слів у Генштабі відмовилися. Подробиці далі. На початку січня президент України наголосив на необхідності посилення заходів з протидії терористичним загрозам, на що негайно відреагував міністр оборони Степан Полторак і заявив про посилені заходи до мобілізації та про необхідність отримання призовниками довідок із воєнкоматів для виїзду за кордон. У Генштабі вирішили піти далі і приголомшили наступною заявою.
Згідно з чинним законодавством, в умовах, коли в державі оголошена мобілізація, військовозобов'язані не мають права залишати місце проживання без дозволу відповідного районного військового комісара. Тому питання оформлення такого дозволу здійснюється у формі відповідної довідки.
Але правозахисники кажуть, таке рішення суперечить Конституції України.
Якщо будуть прийняті якісь внутрішні там розпорядження чи постанови, а вони будуть незаконні, я думаю, що найшвидшим часом будуть оскаржені в суді. Тому що в Україні дійсно не оголошений воєнний стан, не оголошений стан війни. І якщо ми говоримо про законність мобілізації, то сам закон про мобілізацію не дозволяє встановлювати отакий контроль над військовозобов'язаними.
З іншого боку, виникає питання, хто відслідковуватиме військовозобов'язаних, які отримали чи не отримали довідку у військкоматі. На їхню думку, має існувати база, але хто її буде вести?
Відповідно, фактично проконтролювати не можна через те, що фізично працівників Міністерства оборони та військкоматів значно менше, ніж тих людей, яких потрібно проконтролювати. От. І мені не зрозуміло, яким чином будуть встановлені санкції за це. Я переконана, що встановлювати санкції за порушення такого режиму практично неможливо, тому що сам режим обмежить право людини на вільне пересування.
І вже за кілька днів у Генеральному штабі Збройних сил України спростували свою ж заяву.
На сьогоднішній день діє норма, яка забороняє військовозобов'язаному змінювати місце проживання без відома воєнкома. Мається на увазі виключно місце проживання, а не переміщення за межі адміністративного району тощо. Громадянин України може вільно пересуватися по всій території України, як цього вимагає Конституція.
Днями радник президента Юрій Бірюков говорив про непоодинокі випадки ухиляння від служби, зокрема на Західній Україні. Так, з Чернівецької області наприкінці січня виїхало 17% військовозобов'язаних. Бірюков зауважив, що необхідно зрозуміти, що стало причиною зменшення патріотизму в населення та призвело до небажання боронити батьківщину та змусило ухилятися від мобілізації.
Мені зрозумілі мотиви Міністерства оборони, тому що, очевидно, багато людей і ухиляється від мобілізації, І просто через недбальство не сповіщали у військкомати про факт зміни місця проживання. Відповідно, на сьогоднішній день, коли повинні викликати особу, яка підлягає мобілізації, виявляється, що її вже дуже багато років по цьому місцю проживання немає. Повинні працювати належним чином правоохоронні органи, збирати інформацію і докази. Якщо такі докази є, що людина ухиляється, проти неї що відкривається кримінальне провадження, і людина підлягає кримінальній відповідальності за ухилення від мобілізації.
Втім, виникає питання, чи потрібен на фронті такий військовозобов'язаний, який не хоче воювати, від якого може бути більше шкоди, аніж користі. Лана Маяковська, Антон Швай, «Соціальна країна». А чи будуть служити кримчани та вимушені переселенці зі Сходу? Сюжет наших колег Чорноморської телерадіокомпанії, які вивчали це питання, дивіться у вечірньому випуску знакових новин. Забезпечити мобілізованих технікою та зброєю, артилерією, сучасними системами ведення бою та налагодити сумісно з НАТО виробництво сучасної техніки на території нашої держави ці кроки дозволять стримати ворога. Про це заявили військові експерти на брифінгу у Києві. Деталі у сюжеті.
Щоб стримати ворога, Україні потрібно налагодити виробництво сучасної зброї сумісно з Південно-Атлантичним альянсом. Про це заявили військові експерти на брифінгу у Києві. Ворог сконцентрував свої сили на всьому кордоні України з Росією. На півдні є загроза нападу з окупованого Криму, на заході з Придністров'я. Задля підвищення обороноздатності мобілізація в країні необхідна, але проводити її потрібно одночасно, закуповуючи нове озброєння для новобранців. Та експерти стверджують, що держава не надала нових замовлень на виготовлення танків та БТРів.
Щоб зробити новий БТР, потрібно 7 місяців. Якщо ми на сьогодні не маємо держоборонзамовлення, то у кращому разі там 100 чи 50 нових БТРів з'являться в сьомому місяці цього року. Тобто за період, коли вони можуть бути вже навіть конче потрібні або взагалі не потрібні.
Потрібно більше систем нічного бачення та тепловізорів для наших солдат, щоб долати противника вночі. Також вкрай необхідна модернізація систем наведення, розвідки та сучасних ракет для нашої артилерії. Це мінімізує ближні бої з супротивником, де наша армія несе найбільші втрати.
Левовий тягар наших бойових дій лягає на артилерію. Саме артилерія компенсує брак особового складу, недоліки з керівництвом і таке інше. І саме артилерія на сьогодні знищує всю навалу противника.
В армію Росії мобілізовано близько мільйона чоловік, в нашій в 4 рази менше. В країні агресора є сучасне озброєння четвертого покоління. В нас, на жаль, таких систем немає. Країни ж, які засудили агресію Путіна на сході та півдні України, не квапляться надавати нам ефективну зброю.
НАТО, до речі, готовий до такої співпраці, але не готовий, підкреслю, не готовий до того, щоб ми як жебраки попросили, Якусь техніку, але готовий до співпраці, до передачі технологій і створення спільних виробництв і створення ліцензійних виробничих потужностей тут, на території України.
Та самі ж солдати не звикли скаржитись. Головне для них – це наказ наступати.
Резиновая обувь, теплые вещи, медикаменты, которые от простудных заболеваний. И, в принципе, все. Вот. И команда командира.
Виконавши ці умови, ми не тільки стримаємо агресора, але й зможемо вибити його з нашої землі, стверджують експерти. Рустем Бекіров, «Соціальна країна», Київ.
Концепцію національної безпеки Україна реформуватиме спільно з Європейським Союзом. Це один із пунктів угоди, яку ратифікував український парламент. Крім того, Верховна Рада ухвалила законопроект про створення спільної військової частини з Литвою та Польщею. Це спростить проведення спільних військових навчань та обмін досвідом. Яна Курченко знає більше.
Цивільна безпека – основа національної. Керуючись таким принципом, український парламент ратифікував один з пунктів Європейської угоди, який передбачає створення консультативної місії Європейського Союзу, яка слідкуватиме за реформами у сфері цивільної оборони.
Ця угода спрямована на допомогу реформуванню безпекового сектору України. Бюджет місії складає більше 13 мільйонів євро на 2 роки. І головною метою діяльності місії є надання допомоги у проведенні реформи правоохоронних органів.
Ще одним військовим кроком українського парламенту стала ратифікація угоди між урядами України, Литви і Польщі про створення спільної військової частини. Вона передбачає проведення спільних військових навчань між двома країнами. Від України участь у них візьмуть 560 військових, від Польщі – понад 3,5 тисячі, від Литви – 350.
Командування бригади на постійній основі буде розташовуватись в місті Люблін, Польща. Підрозділи, які виділяються державами сторін до складу бригади, залишатимуться в складі Збройних сил своїх держав та розташовуватимуться у місцях своєї постійної дислокації.
Окрім усього іншого, з порядку денного перше читання пройшли зміни до закону про вільний доступ громадян до узбережжя водних об'єктів. Вони передбачають повну заборону встановлювати огорожі на узбережжях. Раніше таке явище в Україні було досить популярним. Тепер орієнтуються на Європу. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
В Україні більше мільйона людей ведуть війну з онкологічними хворобами, і це тільки офіційна статистика. Щороку до списку додається близько 160 тисяч людей. У день боротьби з раком лікарі та онкохворі закликають розвіяти міф про невиліковність недуги. Кажуть, багато залежить від пацієнтів, і чим раніше виявиться хвороба, тим більше шанс побороти її. Тому радять проходити профілактичні медичні обстеження.
Ми приходимо лікаря, коли вже болить. І це величезна наша помилка, тому що В цій ситуації вже інколи пізно звертатись в лікувальні установи. Тому ми маємо з вами таку ситуацію, яка складається у нас в Україні.
За последние эти 2 года, как я борюсь с этим заболеванием лично, значит, мне удалось благодаря друзьям, знакомым, благодаря моей такой энергетике, благодаря моим, как бы, знаете, как желанию победить и показать, что возможно что-то сделать, хотя бы продлить жизнь и качественно сделать. Я узнала, что действительно с помощью врачей, с помощью организации, информирования можно попробовать действительно получить отношение к этой болезни как к хроническому заболеванию.
На Львівщині прощаються із Кузьмою Скрябіним. Напередодні його тіло привезли у селище Брюховичі до родинного дому батьків. За кілька годин у центрі Львова у Преображенській церкві розпочалися церемонії прощання із співаком та музикантом. Вона триватиме аж до ранку четверга. Нагадаю, лідер гурту «Скрябін» Андрій Кузьменко пішов із життя вранці 2 лютого на Дніпропетровщині. Його «Тойота» зіткнулася із молоковозом. Кузьма загинув на місці. Згодом у прес-службі МВС у Дніпропетровській області повідомили, що за кермом своєї іномарки співак у момент зіткнення з молоковозом виїхав на зустрічну смугу, що й призвело до ДТП. І це була остання інформація у випуску. Більше новин на сайті соцкраїна.ком. Лана Маяковська, Знакові новини. З нами зрозуміло.